До 2022 року українські поля годували 400 мільйонів людей, поки на нас не напали кровожерливі шкідники. Ви розбудили звіра. На цьому полі пасуся тільки я, Ховрах Крапчастий. Вимагаю вподобайку. Запахло щурами і зривом посівної кампанії. Постраждають полиці Азії, Африки та Близького Сходу. Ей, Залужний, Буданов, всі сюди! І в найскрутніший час на допомогу країні приходять вони – тракторні війська! Без жодних навичок українські фермери звільняють росіян від дорогої техніки, яку передають ЗСУ. Хлопці, до аграрного фронту приймете? Не засіяти поля означало б світову продовольчу кризу. І саме на це надіялися росіяни. О, чорноземе, дай сили побороти цих геноцидників. Замінували 600 тисяч гектарів найродючіших ґрунтів у світі. А мешканці? Через росіян можуть зникнути 700 видів тваринок. Найважча весна в історії України. В бронежилетах та шоломах, під артилерійськими обстрілами українські фермери дають життя новому урожаю. Наші герої! Тракторним воїнам вдалося засіяти 75% від торішніх площ. Знову злочин. В окупований Крим масово вивозять крадені фрукти й овочі. Татку! Стояти! Не для тебе, фермер, ягідку рости. А коли дозріло українське золото, щури взялися й за нього. Із фонду Ховраха викрадено пшениці на мільярди доларів. Програючи війну, Росія робить ставку на продовольчий шантаж. Армія Путіна блокує вивезення хліба, сподіваючись, що зернова криза підштовхне Україну до переговорів. Ні, ну я стільки не з'їм. Лише під тиском цивілізованого світу окупанти розблоковують порти Одеси, Чорноморська та Південного. Їжу як зброю проти волелюбних українців використовував і Сталін. Щоб придушити непокірних селян і наповнити скарбницю валютою, совкова влада влаштовує штучний голод. Встановлюють драконівські хлібозаготівельні плани, силоміць конфіскують всі харчі, а щоби українці не тікали від голодної смерті, цілі області оточують військами. І поки наше зерно йшло на експорт, від голодомору померло 13% населення України. Більшість загиблих – селяни. Події цих років стали одним із наймасовіших геноцидів в історії людства. Але ні Сталіну, ні Путіну так і не вдалося зламати українців. Бо ніщо не зупинить фермера, поки він на своїй землі.
Тож подякуй за хлібчик на полицях і підписуйся на наш бунтарський канал.